Урсула фон дер Ляєн представила масштабний план для підвищення обороноздатності Європи. Звичайно, це наслідки поведінки адміністрації Дональда Трампа, оскільки він не задоволений не лише Україною, а й Європою. Їй він багато висунув уже претензій. У цей план е, буде включено, точніше, вже анонсовано, що включать вісімсот мільярдів євро, з яких сто п'ятдесят – це так звані позики державам для посилення обороноздатності. Це стосується якраз і допомоги Україні, як прямих, так і через країн-партнерів. Давайте розглянемо озброєння, яке ж будемо ми отримувати, ну або ж якого ми потребуємо.
Отже, якщо говорити про крилаті ракети, тут одразу варто згадати про німецькі Тауруси і одну із причин, чому ми ці ракети досі не отримали. Питання стояло не лише в політичній волі Олафа Шольца. Проблема є в тому, що в німців не так і багато цих крилатих ракет. Всього на озброєння Бундесверу чотириста сімдесят дев'ять Таурусів, але у боєздатному стані йшлося лише про сто п'ятдесят. Ще раніше в їхній оборонній програмі затвердили ремонт та підтримку цих ракет, на що попередньо виділили майже вісімсот тридцять мільйонів євро. Відповідно, враховуючи збільшення фінансування, виробництво повинні теж збільшити.